Привіт, друзі! З вами Greenland. Ви дивитесь огляд на Сплінтера від Playmates по серіалу «Оповідання про черепашок ніндзя» на основі повнометражного мультфільму Mutant Mayhem Погром мутантів. Ось такий от Сплінтер нарешті до мене добрався. В нас в Україні з Сплінтерами біда. З основної серії Сплінтера ніхто не привіз. В Штатах я його не купляв, тому ось цей мені дістався в рамках серії Mutations Mix and Match. Тобто це не простий Сплінтер, а Сплінтер, в якого буде слабка артикуляція, але змінні руки, ноги і голова. Традиційна для цієї серії упаковка. Тут класний арт черепашок, тут класний арт з написом, тут сам Сплінтер за переднім прозорим вікном. Намальовано, що з ним можна зробити. Ззаду також намальовано, що можна робити з цими фігурками. І ось у нас вся серія. Оцих три огляди ви вже бачили на ці фігурки, а тут ми завершуємо четвертою фігуркою, не черепашечою, тому що черепашок в мене поки що немає. Якщо хочете, щоб я їх купив, пишіть в коментарях. А тут сьогодні буде у нас такий Сплінтер з луком і з палкою, і давайте вже ж будемо його виймати. Ось так просто розкриваємо коробочку і дістаємо нашого майстра. Майстер Сплінтер вибрався, дивимося на нього ближче, і народ, Playmate зробило йому кімоно з тканини. Вау, це реально тканина. Нічого собі, бачите, така гладенька тканина, тут є навіть дірочка. Ось такий Сплінтер, нормальний в нього скульпт, схожий він на того Сплінтера, що був в серіалі, в нього окуляри, які приклеєні, не знімаються, гарно помальована мордочка, обличчя, очі рівно помальовані, ніс, зуби, вуха рожевою фарбою там замальовані. В принципі, супер навіть виглядає він. Під кімоно в нього біла сорочка, сірі штани, тут в нього гумовий фіолетовий пояс, руки з хутром сірим виглядають, тут скульптуроване хутро, класний рожевий хвіст, як він там кріпиться, просто бовтається, досить легко бовтається, вверх не піднімається, просто ось так от внизу він складений на землі, щоб допомагати Сплінтерові стояти, і це в нього досить непогано виходить. Сплінтер босий, хоча є там якісь намотки на ногах, бачите? Ось вони, оці намотки, але вони не помальовані, на жаль, було б класно, якщо б їх помалювали. Було б навіть дуже і дуже гарно, набагато краще би виглядало. По артикуляції в нас він обертає головою, тому що вона буде зніматися, там шарнір. Звісно ж, в плечах і, звісно ж, в кульшових є шарнірні оберти і дають Сплінтеру нарешті праву руку. Всіх решта тут були ліві руки, а Сплінтера права рука. Ось так воно відбувається, цей mix and match, ця мутація, і голова щуряча ось від'єднується і дають нам ось таку голову Леонардо, яка причіпається ось так, <laughs> і максимально кріпово це виходить.
Просто якесь жахіття з маленькою шиєю, такий Сплінто Леонард. Ну, дуже <laughs> дивно і дико він виглядає, як на мене. Тому давайте вернемо Сплінтерову голову. І роздивимося аксесуари. Ось такий посох. Це в старих плеймейтсах стопудово був у Сплінтера такий посох. Вони просто повторили плеймейтси. Ось такий лук з стрілою на тятиві. Такий лук був і в фігурках 12-го року, і в старих по класичному мультику фігурках. І, звісно ж, є сагайдак із стрілами, з таким паском. Можна пасок через плече Сплінтеру перекинути, і вже буде він ходити з цим луком. Але стріли, звісно ж, не виймаються, вони відрізняються по кольору. Причому, дивіться, пластик лука, пластик з самих стріл в сагайдаку і сам сагайдак дерев'яний, всі відрізняються по кольору. І пластик посоха збігається з тим сагайдаком і ременем. А лук, таке враження, що взагалі взятий від іншої якоїсь фігурки. Трошки дивно це виглядає. Ось Сплінтер з усіма своїми аксесуарами. Досить смішно це все виглядає, тому що рукою він до тятиви не може дотягнутися адекватно, щоб стріляти. Просто в нього, виходить, стріла лежить приклеєна тут на цьому луці. Цей сагайдак так тримається непогано. Знімаємо просто голову, його кріпимо. Там, до речі, він взагалі порожнистий всередині, <laughs> повна якась дичина, тому що нібито стріли кудись запхані, а всередині така порожнина. Ну, Playmates і є Playmates. Що ж ми хотіли від фігурок за 10 баксів умовно, які продаються масово. Хоча вже в нас є кімоно з тканини, народ, кімоно з тканини. Ну що, зробили кімоно з тканини, лук з якогось дивного пластику, ну але насолоджуйтесь кімоно, а не луком і цим сагайдаком. Ось так Сплінтер виглядає в компанії своїх синів. Це сини з оригінальної серії по самому мульту, а не по серіалу. Синів серіалу в мене немає, в яких ноги руки також відчіпляються, але в принципі разом вони виглядають досить і досить непогано. А ось такий своєрідний підсумок частини серії Mutations Mix and Match по серіалу «Оповідання про черепашок ніндзя». Сплінтер і три робота, по суті. Могли би випустити чотирьох роботів, ще варіацію мехазоїда зробити, але вирішили вони зробити ось такого Сплінтера з дивними аксесуарами. Ну що ж, маємо те, що маємо, ось так вони виглядають разом. А ось все, що нам дістається по змінних частинах. Я думаю, що в черепашок цієї серії, власне, будуть такі руки і ноги, чиясь нога. По покрасу, можливо, це і не Рафаель. Я думав в огляді, що це Рафаель, можливо, це Донателло. Це, напевно, нога Донателло по покрасу, бачите, він такий салатовий. Ну і в нас три ліві руки, одна права рука.
Дві руки Рафаеля, руки Донателло взагалі немає, і голови Мікеланджело немає. У нас є три голови: Дон, Раф і Лео, і такий вираз обличчя буде в тих черепашок, які виходять в цій серії Mutations. Вони відрізняються від черепашок основної серії своїми виразами обличчя. Бачите, Донателло. Ось так Леонардо виглядає. А ось який Рафаель. Ці фігурки я замовив в Сполучених Штатах Америки, в наших українських магазинах я цієї серії ще не бачив. Свої враження про майстра Сплінтера і загалом про цю серію можете написати в коментарях, навіть закликаю вас написати коментар. Також, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал, продовжуйте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!